Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе.
Да, доброго здоров'я.
двадцять четвертого січня у Білгородській області впав військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Після цього з'явилося чимало версій щодо причин цього інциденту, проте Міноборони Росії одразу ж підтвердило падіння літака, на відміну від того, коли п'ятнадцятого січня був збитий А п'ятдесят. Вони ще по сьогоднішній день про це ніби так трошечки мовчать. В Росії заявили, що на борту перебувало шістдесят п'ять військовополонених зе ес у, що ніби їх перевозили для обміну. Повної інформації наразі немає. Українська сторона заявляє, що підтвердити інформацію про те, що там перебував хтось з українських військових, наразі неможливо і немає жодних доказів. На вашу думку, що взагалі сталося і хто збив літак?
Ну, дивіться, я дуже багато коментував за останні, за останню добу, тому на, насправді все дуже просто. Чому? Тому що є пазли, які не складаються. І ці пазли називаються фактами. До речі, президент вчора про те саме казав, що будемо оперувати тільки фактами. Перший факт. Е, літак впав. Це підтверджено російською стороною, всіма медіями. Е, другий факт. Літак не взлітав і не, а, літак не сідав, а взлітав і летів в бік протилежний від е, Білгорода в сторону Москви. Чого він летів саме в ту сторону, незрозуміло. Але він точно не сідав. Це <laughs> другий факт. Третій факт. Це не є е, Іл сімдесят шість для перевезення особового складу, там десантників чи ще якихось. Це спеціально модернізований Іл сімдесят шість для перевезення великих вантажів. І один з, один з небагатьох модернізованих за останній час. Тому дивно його використання для перевезення якихось людей. Е, інше, е, інше питання. Так само підтверджено, що цей літак буквально за день до того був в Сирії, і з Сирії через е, там коридор, який йому дозволено було летіти, там Сірія, потім е, десь там через Червоне море до цього, до Саудівської, ну, Єгипет, Саудівська Аравія і так далі, і так далі, там Іран, прилетів в Москву. Е, Вчора була опублікована аудіозапис, незрозуміло, е, чи вона правдива, але вона є. Розмови між е, е, диспетчером е, авіабашні Білгородської з пожежною частиною, в якій чітко було вказано, що пожежники питали, що впало, каже, літак впав, який військовий, що перевозив, щось перевозив, якісь ракети, які ракети, чим, чим нам його гасити? Чому це важливо? Тому що е, деякі, е, деякі паливо ракет при гасінні водою виникає е, хімічна реакція, і воно ще більше горить і дає е, е, отруйні речовини.
Детонацію.
Тому, да, тому його треба гасити спеціальною кислородною сумішю. Це так само викликало питання. І е, питання, що ті особи, е, цивільні особи, будемо так казати, це, е, це е, пожежники, це е, рятівники, якісь там, не знаю, що там ще, лікарі, можливо, частина поліції, які потрапили на місце падіння, зафіксували е, е, величезний, величезний розкид цих е, деталей. Тобто це не було падіння е, літака, там, не знаю, щось в нього там сталося, і він впав. Його просто збили, і він розвалився. І ми це, до речі, на відео видно дуже чітко, що він горів в повітрі. І не було тіл. Було декілька, було два тіла, які зафіксовані на цьому фото-відео. І е, коли літак е, падав, з нього щось викидувало чи випадало, якісь величезні об'єкти, чи палети, чи якісь, якась техніка. І це так само було видно. Тобто, я чому так ретельно то все розказую? Все дуже просто. Е, виникають питання, на які відповіді ніхто не має. Ну, ре, е, е, реально, е, чому буквально відразу включилася пропагандистська компанія Росії? Чому буквально відразу включилася Держдума, не знаю, там ще хтось? І всі знали відповіді, всі знали, що там були полонені, всі знали, що саме їх, що, що саме треба казати. Там через певний період з'явилися якісь списки, які потім виявилися не дуже списками.
От, власне, да, бо ви кажете, що тобто була ціль, вже був розроблений план, що кому казати, і у всіх, я так розумію, був одинаковий сценарій. І ось, власне, дійсно виникає питання, а чому саме тема з військовополоненими? І чому саме цим намагаються прикрити аварію?
Я думаю, що це е, Росія не хоче віддавати наших полонених, е, тому що це, е, це реально невигідно. Ну, по-перше, полонені, які потрапляють в Росію, особливо полонені не, <clears throat> не е, зеки, починають розповідати речі, які дуже не подобаються Росії. Ставлення українців до росіян в полоні, <clears throat> що насправді відбувається на фронті і так далі, і так далі. По-друге, тримаючи значну кількість українських громадян в заручниках, вона намагається, Росія намагається створювати напруження в нашому середовищі, стимулюючи родини полонених виходити на вулицю, протестувати, там якісь там робити якісь дестабілізуючі рухи, когось там об'єднувати з кимось. Тобто вони, вони, <clears throat> вони сподіваються, що цей процес буде такий <clears throat> вибуховий всередині. І використовуючи в черговий раз оцю страшилку про те, що Україна не дотримується якихось там правил, норм, вони ж провели ціле засідання в Раді безпеки ООН під час перебування там Лаврова. Я там взагалі не, не виключаю, що перебування Лаврова в Нью-Йорку, власне, і стимулювало проведення цієї такої так званої інформаційної операції. Правда, їм там висловили все, що думають про них, і про корейські ракети, і про іранські дрони, і, і, і так далі. І причому починають висловлювати ті країни, на які вони сподівалися, що вони хоча б нейтральну позицію будуть займати. Я дивлюся просто на, настільки круто міняється ситуація з підтримкою в тому ж самому ООН Росії з боку Ізраїля, і що Ізраїль все більше і більше висловлює таку, ну якщо не про українську, ну то тобто, ну точно не про російську е, позицію. То Росія, то Росія, Росія дограється в, в тому плані, що і деякі країни глобального півдня почнуть розуміти, що не все так просто в цій війні.
Менш нейтрально.
Тому е, які наслідки вони там намагалися отримати, ну, маємо то, що маємо.
Ну, гаразд, це ми говоримо саме про наслідки, тобто вони е, використали цю катастрофу, як на вашу думку, для того, що вони хочуть обмінювати полонених, е, зокрема, можливо, після почутого і в ООН, але виникає питання про першу причину. На вашу думку, це все ж високий професіоналізм роботи російського П П О, чи все ж е, заслуга Зе Ес У?
Оце питання я точно не можу сказати, тому що е, спочатку було визначено, що це наші його збили. Якщо наші, ну, це реальна військова ціль, яку е, наші може збивати. Тим більше, тим більше, що в нас стоїть завдання зменшити обстріли Харкова зі сторони Білгородщини. А цей літак якраз і був зафіксований е, в тому, що він перевозить е, е, або ракети, або обладнання, яке сприяє обстрілу. Після його появи там в, в тому регіоні обстріли посилювалися.
Росія під час обмінів завжди ставила до відома українську сторону, що вона використовує літаки для переміщення військовополонених. І під час військово, військових таких от, ну, під час обмінів ці, ну, ці, це попередження було неодноразово. Тобто Україну мало поставити до відома, що не вздумайте там використовувати якесь П П О, тому що, тому що е, літак летить з полоненими. Цього попередження не, не було. Я не думаю, що наші будуть брехати. А Росія каже, що вони попередили українську сторону, і під час обміну е, не має права використовуватися будь-яка там е, система П П О. Тобто е, оця розбіжність так само викликає якісь там трохи здивування. Тому я не буду гарантувати, хто збив цей літак, чи вони самі, чи, чи, чи наші.
Гаразд, ви сказали про те, що це абсолютно законна ціль, і в цьому контексті ось секретар ер ен бе о Олексій Данілов нещодавно в одному з інтерв'ю сказав, що сьогодні багато об'єктів військової інфраструктури в Росії знищуються саме нашою зброєю, українською. І тисяча кілометрів – це вже не є такою великою відстанню, як це було раніше. Які це можливості відкриває для України і от які важливі взагалі об'єкти знаходяться на лінії тисячу кілометрів і далі?
Ну, ми продемонстрували за останні декілька днів, що дістаючи нафтопереробний і, і газопереробний там заводи, що в Санкт-Петербурзі, що в Туапсе, а це такі досить критична інфраструктура, тому що вони, ці заводи спрямовані, власне, на експортні спроможності Російської Федерації, і вони досить активно працювали на заробляння грошей, і знищення чи часткове, часткове знищення цих заводів призвело до значного, значних проблем з, в експортних можливостях. Тому це вже навіть удар по економічній спроможності Російської Федерації, не тільки по військово, військовій. І е, треба розуміти, що, що той, що той завод, особливо Туапсе. Туапсе взагалі це завод, який обслуговував військово-морський флот, Чорноморський флот Росії. Він з нього нафтопродукти перебазовувалися на територію Крима. Тому знищення цього заводу, цього підприємства, цього комплексу дозволить в певний період створити перешкоди логістичні для Російської Федерації, для її армії в південному регіоні. Тобто це от якраз ті спроможності, які дозволяють, ну, до Туапсе чотириста кілометрів, але Коли дрони долітають до заводів, які виготовляють там якісь деталі або е, елементи до протиповітряної оборони, до ракетного озброєння, і до, ну, там, виготовляється якийсь там пороховий завод. Тобто це все говорить про те, що ми точечно намагаємося вдарити по тих підприємствах, які е, критично важливі для Росії. І це, до речі, показує різницю між нами і ворогом, який просто лупить по, не знаю, що він там намагається дістати, там якісь е, умовні е, підрозділи, да, замасковані підрозділи Збройних сил України в тих чи інших приміщеннях, але, як правило, потерпає мирне населення.
Як вони кажуть, замасковані, замасковані об'єкти Зе Ес У. Ну, тобто, власно кажучи, оскільки, як, на жаль, констатувати, що вони змогли до певних реалій адаптуватися і нарощують виробництво, в принципі, тоді логічною ціллю є це саме виробництво і знищувати.
Саме так. Тому що е, ми, ми маємо зна- значну інформацію по, якщо не по самих заводах, які знаходяться дуже далеко там за, за Уралом, то по тих підприємствах, які є або потенційними постачальниками, або знаходяться в ланцюжку цих от цих підприємств, і знищення одного з ланцюжків або постачальників дозволяє призупинити виготовлення тих чи інших елементів озброєння.
Гаразд, ну, гаразд, ну, окрім нашої зброї, ну, відповідно, нам і потрібна зброя наших партнерів. Ось нещодавно відбулася чергова зустріч у форматі «Рамштайн». А от давайте поговоримо трішечки про його підсумки. От що цікавого Україна отримує за підсумком цієї зустрічі і чому цього разу більшість наших партнерів зашифрували конкретику по зброї та кількості?
Я думаю, що це взагалі треба було з самого початку робити. Тому що ми всі тішилися, от нам передають то, нам передають то, а ворог, а ворог, от, ну не тільки ворог, а й корисні ідіоти, я би так сказав, які починають розповсюджувати, а от це та номенклатура, це не та номенклатура. Знаєте, це, я, я, я сьогодні дуже гарний вислів почув, це є така категорія осіб, яким прапор над Кремлем буде криво висіти, розумієте? Їм все не так. Тому краще казати там, ну, або суму, або взагалі просто сказати, що йде допомога, йде там напрямок там, артилерійський, там, морський або там авіаційний, і все, і закрити цю тему. Тому що е, є небезпека е, <clears throat> ударів інформаційних або якихось підступних по тих чи інших е, підприємствах, які готують передавати ту чи інше озброєння Україні. Це раз. По-друге, за номенклатурами можна зрозуміти, що в нас є, чого, чого немає, чого вистачає, чого не вистачає. І Будь-яка інформація, яка потрапляє в відкритий простір, вона шкодить нашим силам оборони.
Але я все ж маю запитання стосовно артилерійських снарядів, тому що ви згадали за них. Ось ми бачимо, що Росія, в принципі, нарощує виробництво, вона отримує також ніби як з ка ен де ер додаткові ці снаряди. А нам наші партнери вже дуже давно обіцяли щонайменше мільйон снарядів, проте прогрес дуже повільний. Але от чи за, в силу останніх подій, останніх новин, чи видно якийсь прогрес саме у виробництві чи виділенні артилерійських снарядів для України?
Видно, видно, і під, підключилася Швеція, підключилася Норвегія, підключилася Німеччина. Є розуміння з боку Франції, яка взяла на себе роль модератора в артилерійському такому хабі. Тобто є, є розподілення між деякими країнами, хто за що відповідає. Болгарія висловила інформа... ну, оприлюднила інформацію про те, що її заводи по номенклатурі старих росій... радянських калібрів працюють двадцять чотири на сім. Це, напевно, основний постачальник цих боєприпасів в Україну саме, саме з Є С. Тому в загальному комплексі, да, ми не, не дотягуємо до тої кількості, яку виробляє Росія. Росія виробляє десь до двох мільйонів в рік. Але на в загальній кількості на мільйон, я думаю, що ми там виходимо. Проблема не в іншому. Проблема в тому, що ми все ж таки отримуємо більш якісну продукцію, ніж ту саму, що отримуємо Росія з ка ен де ер. І вони самі жалілися, що снаряди, які отримуються з ка ен де ер, вони або старі, або неефективні, або навіть небезпечні, тому що розриваються при, під час використання, там знищують стволи, сам, саму техніку, і, і це взагалі небезпечно. І вони беруть кількістю. На їхні сто пострілів, наші, якщо роблять десять, це, це, це десять якраз влучних пострілів. Тому що техніка, яка використовується, ну, артилерія, яка використовується нашими хлопцями, це висок, ну, більш високоточні і е, більш сучасні зразки озброєння. Тому я сподіваюся, що е, комплексно і якісне використання, і, <clears throat> і е, збільшення виробництва, це все в комплексі дасть можливість Україні вийти з е, турбулентності. А то, що зараз їх не вистачає на фронті, це правда. Це вже неодноразово я чув, і хлопці підтверджували це на фронті.
Ну, у контексті партнерів важливо згадати США, адже ми ж очікуємо рішення Конгресу по виділенню Україні допомоги в сумі шістдесят мільярдів доларів. Поки не зрозуміло, коли Конгрес прийме рішення по голосуванню. Але Пентагон при цьому заявив, що без грошей на допомогу, яких зараз по факту вже немає, вони навіть не можуть допомагати з ремонтом озброєння, яке вже було надане раніше. От якщо припустити, от якщо рішення затягнеться на місяці чи навіть довше, а що тоді очікує Україну протягом року?
Нічого, воювати будемо. <laughs> Важко буде.
Треба втримати ворога. Зрозуміло, що ні про які там якісь блискавичні наступальні операції не, не йдеться. Ми, ми будуємо лінію оборони в три, в три полоси, але її треба будувати, треба ворога стримувати і на тих рубежах, на яких, хоча б на тих, на яких ми, їх, ми його зупинили. І е, ніхто не, не я, я не знаю, ніхто не збирається покладати руки.
Але вам видається, судячи з того, що взагалі зараз відбувається в США, що це питання все ж незабаром буде винесено на голосування і підтримане?
Та зрозуміло, то ніхто не, не ніхто так не. Ми чомусь думаємо тільки про себе. А є питання, наприклад, чотирнадцять мільярдів для Ізраїля, а в Ізраїля дуже потужне лобі. Є питання е, лобі, е, яке просуває е, проблеми е, Тайваня, вони так само там закріплені в, в цьому ж самому закону. Україна там, да, вона найбільше е, отримує, але ми там не одні. Інші проблеми, які виникають в, в, в американському суспільстві. Тому я не думаю, що вони будуть аж настільки затягувати. Зрозуміло, що це неприємно.
Будемо
І хотілося б, щоб вони ще вирішили це питання в грудні місяці, але ну вже якщо так, як вийшло, то сподіваюся, що вони хоч не будуть затягувати його до, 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 до весни.
Будемо сподіватися дійсно на швидше вирішення цього питання. Наостанок ось таке питання, пане Віктор. Аналізуючи ситуацію на фронті, на вашу думку, топ три найсильніших і три найслабкіших сторони Росії в даний момент на полі бою?
Ну, <clears throat> якщо, я, напевно, почну з сильніших. Це зрозуміло, що можливість е, значного е, резерву живої сили, це е, використання е, своїх можливостей по е, радіоелектронній боротьбі, в них досить потужно. І е, то, що е, в них є централізація, яка, яку ми критикували, яка дуже багато моментів, якщо треба приймати якісь рішення, е, шкодить, але є е, моменти, особливо те, що пов'язано з розгортанням тих чи інших виробництв, особливо по безпілотникам, вона і їм е, грає на позитив, і вони оцю централізацію, ці командні спроможності використовують. Це от такі, на, на мою думку, я думаю, що там багато більше треба розуміти, що ми воюємо з потужним ворогом, а не е, чмобіки, вони є, але їх не так багато вже тепер. Тепер, що стосується е, проблем, проблеми в них е, з бронетехнікою, з, е, це, це вже всі підрахували, тому що е, це, це просто робиться по, по знищеній техніці. І якщо ми раніше бачили знищену техніку, там Т дев'яносто, Т вісімдесят, там з'являлися, да, нові зразки, То в якийсь період пішли Т сімдесят два, а зараз вже і, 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 і ці танки десь кудись зникли. Тобто <clears throat> модернізація і використання танків стар, старших моделей. І це, це, це проблема. Проблема в тому, що вони дуже слабкі в мотивації. Гроші – це дуже добре, але загрята стряди залишаються. Це для них так само значний мінус. І, не знаю, на, наостанок треба, треба розуміти, що е, е, в Росії починаються певні турбулентні е, моменти. Ми бачили Башкортостан, е, там потім Якутія, і ці процеси будуть поширюватися. І це для них величезна проблема на фоні так званих виборів е, стримати стабільність в державі, е, і е, щоб ця інформація не дійшла до фронту, а вона, наприклад, по Башкортостану дійшла, там навіть було звернення бійців, башкірів, які казали, що слухайте, припиняйте, бо ми тут зараз все покидаємо, поїдемо наших звільняти. Ну, на жаль, це залишилось тільки словами. В Башкірії зараз ідуть, в Башкортостані йдуть репресії значні проти активістів. Але я кажу, що це все, оце закручування гаяк, воно колись в якийсь момент може просто зірвати цю різьбу. І як воно потім буде, це, це їхні проблеми, але буде дуже гучно.
Будемо сподіватися, що буде тільки послаблювати зсередини. Дякуємо, Вікторе, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу Ес Бе У Віктор Ягун. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!